Громадянська та споживацька активність людей є основою розвиненого демократичного суспільства. Тож важливо, аби громадяни розуміли, ніхто краще за них самих не зробить життя кращим. Ті, хто це розуміє, гуртуються та навчаються, як діяти спільно. Про один з прикладів спроби дніпродзержинців діяти разом дивіться в сюжеті Валентина Фіголя.
Органи самоорганізації населення – це ланка зв'язку між міською владою та городянами. Так кажуть дніпродзержинські посадовці і декларують намір залучати представників цих органів до співпраці у вирішенні нагальних проблем. Так, сьомого липня на БАМі зібралися голови квартальних та вуличних комітетів на семінар-нараду. Темою зібрання була організація збирання та вивозу побутового сміття з території приватного сектору.
Работа эта проводится уже на протяжении трех лет. Она себя оправдывает, хотя бы потому, как пример такой, что оплата за вывоз мусора на этих участках поднимается порой до семидесяти пяти процентов. Это говорит о том, что народ понимает, насколько это необходимо, чтобы как можно меньше засорять зеленые территории, лесопосадки, овраги и так дальше.
Головне питання організації вивезення сміття – як збирати платню з мешканців приватного сектору.
Работает население напрямую с инфокомом, оплачивает приходные кассы по квитанциям, то есть как вода, газ, свет и другие коммунальные услуги, точно так же оплачивается услуга за вывоз твердых бытовых отходов частного сектора.
Семінар-нарада вуличкомів – це своєрідний обмін досвідом та думками.
Мы перемещаемся по соцгороду, по БАМу, по ходу обменивались, обменивались впечатлениями, как лучше размещать контейнера, как лучше работать с населением прилегающих частных домов. Сегодня э, планируем отработать, как расставить те двенадцать контейнеров, которые смогут принять твердые бытовые отходы из частного сектора, прилегающие вплотную к государственному сектору.
На нараді обговорювалися також інші комунальні проблеми району.
Обсудить также тему взаимодействия в плане эксплуатации жилого фонда. Вот сейчас мы позже посмотрим Никопольскую сорок два, где при тесном сотрудничестве микрорайонного комитета и дочернего предприятия «Верховина» ведется ремонт кровли, ремонт подъездов. То есть взаимность в работе. Микрорайонный комитет работает в плане погашения задолженности населениями. Соответственно, дочернее предприятие отрабатывает эти деньги в виде ремонтных работ на жилом фонде.
Паралельно з проведенням семінару представники влади поспілкувалися з мешканцями БАМу. Заступник міського голови Тетяна Завгородня порадила людям вірити в Бога та довіряти міській владі і разом робити життя кращим. Семінар-нарада виявила неабияку активність представників органів самоорганізації баглійців, тому посадовці сподіваються на плідне співробітництво з громадою і надалі.
Все у нас получится. Будем проводить сходы теперь по созданию об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Уже очень много мы попроводили здесь. Люди с пониманием относятся. Поэтому, я думаю, будем жить, будем бороться. Всем спасибо за взаимопонимание жителям.